В місті Шостка працівники Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з юними рятувальниками навчали дітей правилам безпеки на воді. Захід проходив на озері Княгницьке в мікрорайоні Капсуль в рамках проведення всеукраїнської громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій навчали учнів школи номер вісім правилам безпеки на воді. Охоче до цієї роботи долучилися і учасники руху дружини юних рятувальників, пожежників. Дітей застерегли, що в даний період відпочивати на воді треба вкрай обережно, оскільки на берегах та дні водойм можуть знаходитися вибухонебезпечні предмети. А якщо вони все ж таки вирішать провести час біля води, то слід пам'ятати декілька правил. У воду необхідно заходити повільно, купатись тільки на обладнаних пляжах та не пірнати в незнайомих місцях. Окремо працівники служби порятунку та юні рятувальники продемонстрували прийоми порятунку за допомогою рятівного кола та кінця Олександрова та алгоритм надання першої допомоги. Для кращого засвоєння інформації юнакам та дівчатам вручили тематичні листівки.